Ти думаєш про кето, але у тебе залишилися питання, які не дають спокою. Тож давай розберемо найпоширеніші запитання, які ставлять новачки. І я обіцяю, ти отримаєш чіткі відповіді без зайвих «можливо» чи «якщо», або. Одне з перших запитань, яке хвилює багатьох, скільки часу потрібно, щоб увійти в кетоз. Зазвичай це займає від 2 до 4 днів за умови, що ти суворо обмежуєш споживання вуглеводів до 20-30 грамів на день. Але тут є нюанси. Якщо ти звикла їсти багато вуглеводів, твоєму тілу може знадобитися більше часу. Щоб прискорити цей процес, я рекомендую збільшити фізичну активність перед стартом кето. Наприклад, зробити легке кардіо, щоб виснажити запаси глікогену. А також одразу ж збільшити споживання жирів і пити багато води з додаванням солі або електролітів. Це допоможе твоєму тілу швидше адаптуватися. Ще одне важливе запитання – чи підходить кето для всіх? Бо не кожен може і повинен починати кето. Наприклад, якщо ти вагітна або годуєш грудьми, я рекомендую проконсультуватися з лікарем. Чому? У вагітних жінок зростає потреба у поживних речовинах, зокрема у вуглеводах, які забезпечують ріст і розвиток дитини. Хоча кето може бути адаптоване для вагітних, це складний процес, який вимагає індивідуального підходу. Для мам, які годують грудьми, кето також може бути доступним, але тут потрібно особливо стежити за споживанням калорій, білка та жирів, щоб не погіршити лактацію. Знову ж таки, все залежить від твого самопочуття і консультацій із лікарем. Є й інші категорії людей, яким не рекомендується кето. Наприклад, якщо ти маєш серйозні проблеми з печінкою чи нирками, або якщо твоє тіло не переносить високий вміст жирів. Кето також може не підходити людям з розладами харчової поведінки, оскільки деякі обмеження можуть бути досить суворими і можуть спровокувати зриви або загострення. Ще одне питання, яке часто ставлять, це чому я не худну на кето? Ну, є кілька причин. По-перше, ти можеш споживати більше жирів, ніж потребує твоє тіло, щоб зануритися у власні запаси. І на кето це легко перебрати. По-друге, ти можеш їсти приховані вуглеводи. Багато продуктів, які здаються кето-дружніми, насправді містять цукор чи крохмаль. Візьмемо, до прикладу, гірчицю, кетчуп, майонез, мигдалеве молоко, горіхи, сири. Третє – це стрес і недосипання. Кортизол, який виробляється через стрес, блокує втрату ваги навіть у кетозі. Тож я рекомендую відстежувати своє харчування, використовувати додатки для підрахунку макросів і, звісно, пам'ятати про якісний сон і управління стресом.